Привіт, друзі! Вітаю на каналі Хвилинка Української. Сьогодні нас з вами чекає надзвичайний урок. Ми будемо подорожувати. Отож, пакуємо валізи і вперед! Тема сьогоднішнього уроку – незмінювані іменники іншомовного походження. Пропоную вам урок почати наступними словами. Світ – це книга, і хто не подорожував по ньому, прочитав у ній лише одну сторінку. Августин Аврелій. Світ настільки захопливий, він настільки різноманітний, що варто побувати у кожному його куточку. Отож, наш літак почав свій політ. І поки ми летимо, пропоную вам пограти у гру «Так або ні». Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет, особу, явище і відповідає на питання «хто що». Іменники змінюються за родами, числами та відмінками. Іменники золото, кисень, толерантність належать до тих, що вживаються тільки в однині. Іменники каміння, колосся, проміння належать до збірних. Збірні іменники належать до таких, що вживаються тільки у множині. Іменники іменини, канікули, Карпати вживаються тільки в однині. Усі іменники в українській мові обов'язково належать до одного з трьох граматичних родів – чоловічого, жіночого, середнього. Слова рева, базіка, забіяка є іменниками спільного роду. Усі наведені слова є іменниками жіночого роду. Путь, біль, любов. Слова нежить, шампунь, полин є іменниками чоловічого роду. А зараз перевірте, будь ласка, свої відповіді. Червоним кольором правильні варіанти. Наш літак здійснив посадку. Куди, на вашу думку, ми прилетіли? До Австралії. Материк Австралія в перекладі означає «південна земля». Це найменший за площею материк на землі. Він займає близько п'яти відсотків суходолу. Найбільшу площу Австралії займають зона тропічних пустель та напівпустель. Столицею цієї країни є місто Канберра. Зверніть увагу на герб та прапор цієї країни.
А ми з вами рушаємо до Сіднеївського зоопарку. І хлопчик, що разом з нами в групі екскурсійній, от що написав своїм батькам. Ми вирішили покататись на понях. Радо зустріли Еми та Нанди. Потім нашу увагу привернули папуги. Чубата какаду та говірка Жако були неперевершеними. Та найбільше ми були вражені красою рожевого фламінга та здатністю маленької колібри зависати у повітрі. Щось тут не так, погодьтесь. Давайте звернемось до правил. До невідмінюваних іменників належать слова іншомовного походження. Рід цих іменників визначаємо так. Назви осіб чоловічої статі – іменники чоловічого роду. Назви осіб жіночої статі – іменники жіночого роду. Назви тварин належать до чоловічого роду, а назви неістот – до середнього. Отож, прочитаємо відредагований текст. Ми вирішили покататись на поні. Радо зустріли Еми та Нанду. Потім нашу увагу привернули папуги. Чубатий какаду та говірки Жако були неперевершеними. Та найбільше ми були вражені красою рожевого фламінгу та здатністю маленької колібри зависати у повітрі. Пропоную вам розглянути слова з довідки. Кенгуру, колібрі, зебу можуть бути іменниками як чоловічого, так і жіночого роду. І слова винятки. Сулугуні. Сулугуні – це назва сиру. Оскільки сир – це чоловічий рід, то й його назва теж чоловічого роду. Кольорабі – це капуста. Капуста – жіночий рід, кольорабі також жіночого роду. Салямі – ковбаса жіночого роду, івасі – це риба, риба жіночого роду, отож і івасі жіночого роду. І путасу – це також риба жіночого роду. І знову ми з вами летимо. Куди, на вашу думку? До Лондона. Пізнаєте? Це чарівне місто. Велика Британія – це держава-монархія, розташована в Західній Європі, що утворилася в результаті злиття Королівства Шотландія і Королівства Англія, згідно з актом про унію тисяча сімсот сьомого року. Зараз монархом є король Чарльз. І ми з вами вирішили прогулятися вуличками Лондона.
Той же самий хлопчик от що написав своїм батькам. Прогулюючись вуличками старого Лондона, ми пили смачний лате. Зустріли цікаву елегантну стару леді. Марина запропонувала, запитала в неї дорогу до Букінгемського палацу. Ми вирішили поїхати на метрі. Палац нас вразив красою і величчю. Друзі ввечері запропонували піти на концерт. Маестро підійшов до фортепіано, провів рукою по клавішах і зазвучала чарівна музика. Спишіть, будь ласка, цей текст, відредагувавши його. Молодці! Я впевнена, що ви знайшли усі помилки і записали текст правильно. А зараз виконаємо наступну вправу. Візьміть до рук телефони та відскануйте код. Виконайте вправу за кодом. І тут я впевнена, що ви справились. Отож, ми летимо додому. А щоб у польоті не було сумно, пограємо в гру «Четверте зайве». Знайдіть зайве словосполучення у кожному рядку. Влучне пенальті, смачний кольорабі чи беззаперечне алібі. Смачний кольорабі, адже кольорабі, пам'ятаєте, це капуста і має бути жіночого роду. Швидкий таксі, велике ательє чи автобусне депо. Автобусне депо – це єдине правильне словосполучення у цьому варіанті. Набридливий ЦЦ, свіже салямі чи картопляне пюре. Набридливий ЦЦ. Молодці! Отож, пропоную вам, їдучи в таксі вже по домівках, скласти сенкан до слова «мова». Пригадаємо, що ж таке сенкан. Сенкан – це вірш, що складається з п'яти рядків. Перший рядок – це тема, у вас це мандрівка. Другий – це опис теми, два прикметники. Третій називає дію, пов'язану з темою, складається з трьох дієслів. Четвертий рядок – фраза, переважно з чотирьох слів, і вона висловлює ваше ставлення до теми та ваші почуття. Ну і останній рядок – це слово-синонім до теми, тобто у вас це слово-синонім до мандрівки.
А зараз доповніть речення. Іменник – це самостійна частина мови, так, що вказує на особу, предмет або явище, відповідає на питання хто що. Рід незмінюваних іменників, назви чоловічої статі – це іменники чоловічого роду, назви осіб жіночої статі – це іменники жіночого роду, назви тварин – іменники чоловічого роду та назви неістот – це іменники середнього роду. Отож, ми з вами дібралися додому. Дякую вам за чудову роботу та подорож. До зустрічі на каналі Хвилинка Української. Па-па!